Вітаю на каналі. З'явилась у нас в продажу ось така сто десяточка Honda Dio з Японії, без пробігу по Україні. Так, на одометрі тридцять дві тисячі, в комплекті два ключика, другий геть запакований. По пластику ціла, рідна фарба, є незначні подряпинки, зараз їх покажу більш детально. Загалом гарний стан. Наклеїчки — це все оригінал, скутер не перефарбовувався. Сидіння, ну, не знаю, це скоріш за все не оригінальний чехол, він, але він приїхав з Японії за такою обшивкою. По пошкодженням ось тут є невеличке пошкодження. Замочок не затертий. Зараз заведемо мотор. Так, ну, суперова робота по мотору. Взагалі від Honda вони якось працюють тихіше за Yamaha, за Suzuki. Дуже приємна робота двигуна. По гумі виробник Dunlop, по залишку, не знаю, десь можливо відсотків п'ятдесят, по диску зносу немає, по колодочкам десь на сезон на два ще вистачить. По вилці жодних зауважень немає, вилка суха, та й пильнички навіть ціленькі, без тріщинок. Задні колодочки як нові, гума плюс-мінус така, як передня, теж виробник Dunlop. З Японії вона не мінялась. Ось такі подножки для пасажира. Присутня бокова лапка, датчик спрацював. Так, зараз заведу ще раз. По електриці ближні, дальні є. Габарит, стоп, повороти. Все працює. Сигнал є. Із дефектів, значить, ось тут є на ці накладочки пошкодження. Ну, тут я думаю, що ми зробимо. Це те, що я тільки що помітив. По мотору все сухо, ніяких підтікань немає. Так, замок на бардачок ось тут. Це коробочка від роликів. По варіатору замінили ролики і, і все. Ремінь там залишився оригінальний. Бак об'ємом п'ять літрів. Техніка, бак чистий. Техніка супер економна по витраті, не знаю, в районі двох літрів на сотню. Можливо, дві з половиною. Пластик в гарному стані, технічно жодних зауважень немає. Скутер повністю готовий до експлуатації. В наявності є також в інших кольорах. Доставочка присутня по всій Україні. Кого зацікавив даний апарат, звертайтесь. Скутер розмитнений, ставиться на облік без проблем. Контакти залишу під відео. Дякую за перегляд.